Роман Качанов – рятівник та пожежник з шістнадцятирічним стажем. Два останніх роки він очолює окрему пожежну частину. Через російські обстріли по жилим кварталам Харкова та області інтенсивність роботи зросла у кілька десятків раз, каже Роман. За його словами, до напруженої роботи та бронежилету вже звик, але не може звикнути до масштабів людських трагедій.
Саме найстрашніший виклик – це коли ми на Героїв праці виїжджали, коли одночасно було загоряння в шести різних квартирах, в шести різних будинках, на шести різних поверхах. І одразу з цим на вулиці лежали тіла людей, які там деякі потребували допомоги, деякі вже були мертві, там і діти. І навіть не хочеться про це все згадувати.
Утім, завдяки наявності якісних аптечок першої допомоги та турнікетів змогли врятувати значно більше людей, розповідає Роман.
Впевнений, що врятували тоді багато життів. Але так, то виклик був страшний.
Ці аптечки пожежникам надали благодійники з фонду українських американців United Help Ukraine. З ними Роман познайомився у Вашингтоні по дорозі до Індіанаполісу на конференцію інструкторів пожежно-рятувальної справи у квітні цього року.
Дуже приємно, коли українці, які там вже живуть п'ятнадцять-двадцять років в Америці, які, ну, може комусь сказати, здаватися, що втратили там якесь коріння, але ні, вони там ще більше допомагають, ніж самі українці в Україні.
Харківські рятувальники співпрацювали і зі своїми американськими колегами після звільнення Харківської області у вересні минулого року.
Їздили в деокупований Ізюм, щоб робити ексгумацію тіл наших українців, яких росіяни там поховали у лісі, намагаючись скрити свої злочини, тортури і тому подібне. І там ми працювали разом з професійними пожежними з Америки, які мають е, такий military background. І вони там з нами також були, працювали. І ці п'ять днів ми викопували тіла, чули, що коронери кажуть, описують, які там знущання і тортури були, коли там у чоловіків майже всіх не було геніталії, там ти мог побачити сам навіть, ну там да, ті, люди, тіла пробули в землі дуже довго, але навіть і своїм нетренованим оком, як судмедексперт, також можеш бачити ці звірства. Це було дуже важко бачити, особливо, ну, завжди важко, коли діти, коли ти бачиш мертвих дітей, і що загинули ні за що, це от саме страшніше.
Через активні бойові дії кожен виїзд – це ризик, каже рятівник з тринадцятирічним досвідом Сергій Білоус. Як, наприклад, ворожі міни, на які може наїхати пожежна машина.
Ворог е, мінує дистанційну місцевість. Були випадки, коли ми прямували на виїзда та під час прямування ледь не наїжджали на розкидані протитанкові міни.
Інша небезпека для рятівників – повторні ворожі обстріли вже зруйнованих будівель. Про це Сергій знає з власного досвіду.
Було попадання у п'ятиповерховий будинок. Е, Влучила ракета, ми почали у завал пролазити до чоловіка, і в цей час стався повторний обстріл цього району. Ось. Тоді було, <laughs> звичайно, страшно, оскільки конструкції дуже нестабільні були.
Після влучання ворожими снарядами по будівлі рятувальна операція може тривати кілька тижнів, кажуть пожежники. За півтора роки Великої війни Росії проти України харківський гарнізон отримав близько двохсот спеціалізованих машин та обладнання з різних країн. Утім, в умовах бойових дій важкої техніки для розбору завалів не вистачає, каже Роман Качанов, як і людей.
Обладнання не вистачає, також не вистачає людей, бо вони гинуть дуже, дуже часто. Не вистачає як людей, так і важкої техніки, так і різного обладнання, яке вони потребують для розмінування.
З лютого минулого року під час рятувальних операцій загинули четверо харківських рятівників, двадцять три отримало поранення. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.